Привіт, мене звати Надія, я контент-маркетолог компанії TurboWeb, і сьогодні ми говоримо із Сергієм, представником магазину взуття, який розкаже про свій шлях до успіху та які труднощі траплялися на шляху, але як ми допомогли успішно їх здолати та отримати класні результати.
Звати мене Сергій, представляю інтернет-магазин взуття та аксесуарів, чоловічі та жіночі. Це називається MaxStep.
Скажіть, будь ласка, де взагалі відшукали TurboWeb, планували налаштувати рекламу і якось до нас потрапили через знайомих?
Ну, висвітив кейс по просуванню інтернет-магазину, якраз по взуттю. Пошукав, бо попередньо мав теж рекламу Facebook робили і Google Shopping. Не дуже задовільняло, потім призупинили і от після військового стану з війною почав знову відновлювати роботу, і от ваша реклама вибила. Працюємо наразі з вами.
Хто ваш був керівник проекту і хто менеджер з розвитку? Хто з вами спочатку спілкувався?
Данило,
А вашим менеджером?
а менеджер був Руслан.
Руслан. Як вам взагалі співпраця з Даниїлом і Русланом?
Все задовільняє, на всі питання відповідають, завжди на зв'язку, що саме важливе для мене, це коли я маю час, щоб зі мною зв'язалися.
У вас вже налаштовано два інструменти – Facebook та Google Shopping. Я не помиляюся?
Так, Facebook вже працює, а шопінг ще на стадії там тесту.
Ага, значить, а ви коли до нас прийшли, ви хотіли Google Shopping, хотіли Facebook, ви з певним запитом зайшли, чи вам порекомендував менеджер, який інструмент вам краще налаштувати?
Ну, перше хотів Google Shopping налаштувати, але після розмови з менеджером, з Данилом, то вирішили попробувати Facebook.
У вас там у Фейсбуці просто колосальні результати. Мені коли скинули, я побачила, я була дуже, дуже приємно вражена. Скажіть, будь ласка, як вам ці результати?
Так, результати найкращі. З тими, що ми компаніями працювали, у вас найкращий результат.
Ви вирішили, що все ж таки налаштувати Google Shopping. Це внаслідок того, що ви побачили класні результати у Facebook?
Так, бо порадували результати на Фейсбуці. Вирішили ще шопінгу догнати.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь такі штуки, коли ви готували, наприклад, там свій сайт, свій магазин до реклами, чи, можливо, були якісь правки, які треба було вносити, і вам порадили, отак краще зробити, і тоді у вас буде, так, там будуть краще йти продажі?
Вроді щось було там, ну такі незначні вправки, бо кажу. Одна вправка серйозна була, да, Руслан провірив, сказав, де помилка. І то це коли ми шопінг настроїли. Так, він знайшов помилку, настроїв то, що інші не змогли зробити, і тепер все в порядку.
То від цієї фактично однієї правки могло залежати кількість тих продажів, і чи буде ваш товар рекламуватися в тих масштабах, яких зараз рекламується. Який взагалі у вас був досвід із налаштування реклами?
Продажі були від всіх, просто ціна продажі. То, що брали за роботу, плюс там витрати, то виходило дуже дорого, що було невигідно.
Ми позиціонуємо себе так, як агентство, яке налаштовує одноразове налаштування, так?
Так.
Але ті моменти, які вам необхідно, ось за ось цей місяць часу, поки ми налаштовуємо, ми фактично вас вчимо. Чи навчили вас цих речей, чи знаєте ви ці речі, чи, можливо, давали запитання, уточнювали від Руслана, чи гадаєте просто, а так налаштують, а потім доплатимо і все. Чи цікавилися ви цими моментами?
Це все, що мені потрібно, Руслан показав, розповів, навчив. І наразі поки працює, то я знаю, що мені треба подивитися, як туди зайти.
Там алгоритми про те, як підвищувати бюджет, так, як орієнтуватися, коли можна трошки підвищити, як взагалі тримати його в тонусі, аби не просідали продажі.
Руслан це все і розповів по телефону, і ще таку замітку скинув на Viber, щоб весь час в мене було перед очима, коли треба.
Ну, ваше загальне враження від співпраці із TurboWeb і від тих результатів, які ви маєте?
Досвід приємний. Співпраці з вами, бо, так як я вже говорив, ну, весь час на зв'язку, от Данило, Руслан, коли щось потрібно, незрозуміло, в будь-який час відпишуть, перезвонять. Досвід позитивний з вами. Ну, по продажах теж радує.
Що би порадили власникам інтернет-магазинів, які сумніваються, налаштовувати рекламу, не налаштовувати рекламу, вагаються, а чи мені треба, а чи даєте ви гарантії?
<laughs> Інтернет-магазин без реклами в інтернеті – це дивний інтернет-магазин.
Так.
То, що треба знайти свою компанію і свій інструмент, там, Facebook, Google, що кому заходить по їхній ніші. Ну, з вами рекомендую співпрацювати, рекомендую всім.
Що побажаєте TurboWeb як компанії, можливо, людям, які з вами співпрацювали, Руслану, Даніїлу, що побажаєте TurboWeb з ваших просто?
Побажати такого щось навіть не знаю, бо вроді все на високому рівні, досвід маєте. Побажати хочу всій Україні миру.
Так, і ми всі спокійно і мирно запрацювали. А Сергій, я в свою чергу бажаю вам, аби ваш магазин процвітав, аби ваші продажі зростали і зростали. От незабаром вам налаштують ще один інструмент. Хай у вас успіхи із Google шопінгом будуть ще краще, ніж з Facebook, і хай все у вас буде добре.